Про героїчну оборону Ірпеня факти вже розповідали чимало. Це невелике місто завдяки організованим діям місцевої тероборони і влади, добровольців та Збройних сил зуміло не лише зупинити просування російських військ на Київ, але й успішно цілий місяць тримало оборону. Про міського голову Ірпеня Олександра Маркушина, який очолив тероборону, та керівників підрозділів з позивними «Монах», «Повстанець», «Каскад» теж є вдосталь інформації. Факти ж вирішили розповісти про добровольців з того самого підрозділу, людей різних професій і не завжди з військовим досвідом, які у лютому стали на захист Ірпеня. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
Банзай!
О, привіт.
Цитадель! Привіт, братан!
Привіт, привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Вони не бачилися разом майже місяць. Зустрітися у такій компанії нині їм вдається нечасто. А у лютому-березні Павло, Володимир і два Максими із позивними «Цитадель», «Белас», «Медмакс» і «Банзай» були бійцями того самого підрозділу, який разом з місцевою теробороною, збройними силами та спецпризначенцями обороняв Ірпінь. Таку назву придумав їхній поранений побратим, коли пояснював лікарям у шпиталі, що він не з Т Р О і не із З С У.
Це поранені.
Наш той самий підрозділ. Весь.
Їм є кого згадати і про що поговорити, адже четверо побратимів загинули, а більшість бійців їхнього підрозділу зазнали поранень.
Взяв він лави двадцять п'ять кілограм, один другий. І десь хлопець за танком біжить. <laughs> Танк тікає, він за ним біжить.
Володимир із позивним «Белас» – професійний військовий і один із найдосвідченіших серед цих добровольців. Але й сам багато чому навчився під час оборони Ірпеня. У групі швидкого реагування довелося стати енлавщиком.
Чекаємо колону танків з Микуличина в районі Бучі, Новуса. Зараз будемо зустрічати енлавами з хлопчиками військовими. Хай нас Бог береже.
Короткий інструктаж перед боєм провели бійці вісімдесятої бригади. Решту вже пізніше дізнався з YouTube, розповідає Володимир. Ось на цьому місці у Бучі їхній підрозділ мав зупинити ворога.
Коли очікували вже колону, то він показує, як користуватися, як знімати три тих запобіжника, як цілитися, от, як представляти дальність. Там. Тобто тоді я навчився. От. І в мене тоді не було часу думати про щось. <laughs> Я думав, як правильно користуватися реально зброєю.
Частина бійців підрозділу були знайомі раніше і домовилися, якщо почнеться велика війна, зібратися разом захищати Україну. Максим Роєнко, інженер з кібербезпеки, без будь-якого військового досвіду, розповідає про свій перший бій двадцять п'ятого лютого. Тут З С У розбили колону росгвардійців, що їхала з Гостомеля.
Перших кацапів побачив там за насипів вже біля фори. По них почали тоді стріляти.
Після звільнення Київщини Максим повернувся до мирної професії та готовий у будь-який момент знову взяти в руки автомат і згадати своє псевдо «Мед Макс».
Я розумію, що я не військова людина, да, но може десь в якійсь там мірі я був і тягарем для З під підрозділу, да, ну я робив те, що міг робити.
Ще один Максим з позивним «Банзай» до двадцять четвертого лютого був приватним підприємцем в Ірпені. Та чоловік мав досвід військової служби, активно займався спортом, записався у тероборону і за день до початку повномасштабної війни купив мисливський нарізний карабін М чотири. Він вивіз сім'ю на Західну Україну і, попри вмовляння рідних залишитися, повернувся до побратимів.
Їхня стратегічна ціль номер один на той момент – потрібно Київ, Ірпінь доволі таки зручне місце, тим більше я знаю місцевість, зупинити їх в Ірпіні, в вуличних боях, якщо ні, війти за річку Ірпінь, там хороші позиції, радянські ще доти залишилися.
Чоловік ледь не втратив око, від вибуху російської міни його врятували тактичні окуляри і дерево. Після звільнення Ірпеня вирішив залишитися на військовій службі і нині боронить Україну.
Вони, да? В подвальчик.
І саме така відвага і згуртованість наших простих людей дозволила вистояти і втримати ворога не лише поблизу столиці, але й у інших областях, переконаний Павло Нетьосов з позивним «Цитадель».
Кожен щось таке робив, і воно склалося в єдину, знаєте, монолітну таку е, скалу, об яку рашисти зламали собі зуби.
У нашій майбутній перемозі України Павло і усі його побратими не сумніваються ні на мить. Та шлях до неї буде важким, і нам вкрай необхідна ще більша допомога партнерів.
Вони підтримують нас е, грошима, вони підтримують нас зброєю, вони підтримують нас е, словами. Ми повинні подолати це зло. Інакше Росія може взагалі поставити крапку на цьому світі.
Василь Сафянюк, Дмитро Кобзар, Віктор Зеленков. Факти I C T V. Єдині новини.